Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з сім'єю, з е, Яночкою і з Донею Євочкою поїхали в ліс. Доня як почула, ну подивилися групи, в, в соцмережах вже люди викладають гриби, самі різні гриби, літні, і білі, і маслята, і польські, ну польських не, не пам'ятаю, підберезовики, підосиновики, ось. І ми вирішили поїхати, поїхати в ліс. Доня як почула в ліс, вона навіть не захотіла їхати до бабуся з дідусем, хоча це у неї найулюбленіше заняття – поїхати на вихідних до е, бабусі і дідуся. Але сьогодні вона вирішила з нами поїхати в ліс. Сьогодні прокинулася у...
Доня, гриби!
Гриби, гриби знаходять, не знаходять. А, прокинулася сьогодні о восьмій ранку, будить нас, ви казали по гриби, мама, тато, давайте їдемо. Ну і ми поїхали. Поїхали, звісно, спочатку в наші місця, де ми білі збираємо. Е, ось.
Гриб, гриб!
Зайшли там в ліс.
Я нашла гриб!
Супер. Е, зайшли там в ліс, е, походили, походили, знайшла доня один підберезовик. Бачите ось. Ось і перший гриб. Перший гриб знайшла наша донечка. Не знаю, це щось схоже на маслюк. Або підб... підберезовик. Ось такий файний підберезовичок. І донечка його зараз буде зрізати. Ножик розкладеш сама? Тягни.
Ой, какой острый.
Ось так. І під низу туди, під самий доця.
Шо?
Ну, ти пів гриба там залишила.
Ну и шо?
Ну, добре. Ось покажи всім, який ти знайшла гриб. Підберезовик, перший підберезовичок є.
Ма, можно вот это отрезать?
Уже супер. Е, і трохи ще вона познаходила моховиків. Наша доня ще один грибочок знайшла. Такий, схоже, це маховичок, да? Ось вона його акуратно розгрібає і зараз буде зрізати, так?
Бревнышко вот это мешает, папа.
Ну, давай прибирай його. Можеш його витягати вже ручки. Давай, показуй. Ось такий маховичок, да?
Жук, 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 жук.
Ну що, ти кладеш його до себе в відеречко?
Да.
Ось там ще сироїжка була у доні, підберезовик і маховичок. Доня знайшла ще дуже-дуже маленький такий маховичок. Ось. Отак. І клади до себе у відерце. Ось так. Ще один маховичок знайшла наша донечка. Тримай.
Розгребла і зрізає. На жаль, білих грибів ми там так і не знайшли і вирішили переїхати в ліс вже ближче до міста. Бачили, що прямо на трасі між селами, там Ворожба, Шпилівка, такі попсові місця. Так заїхати, перевірити, заїхали. Ну, я думав, тут березняки, подивимося під березовики. Але е, зайшли в лісок, щось березок не побачили, молоді сосни знайшли. І побачили, що тут багато маслят, реально. І он доня зараз кайфує, знаходить багато маслят. Ось, і ви бачите цей наш процес зараз. Ось доцінька ще один грибочок знайшла. В інший ліс переїхали. Це маслючок такий маленький. Кладемо їй у відерце. Ще один грибочок наша донечка знайшла за допомогою мами. Маслючок, да?
Другой маслючок.
Давай, тільки туди під низ отак от зрізай його, ось туди під низ зрізай. Ось такий маслюк маленький, симпатичний. Ось наша доченька знайшла ще один маслючок. Це ти знайшла, донечка?
Да.
Ось так ми його відкриваємо, да? Той маслючок. Покажи, доставай.
Ось такий маслючок. Красивий.
Красивий грибочок. Ну, клади його до свого відерця, доню.
Так. Добре. Ось наш ножик.
Покажи, який у тебе ножик класний. Скіф, да, написано?
Спів.
Давай. І під низ туди. <laughs> Донечка, ти багато залишаєш там он ніжки. Під самий низ потрібно.
Мама! Мы детеныша маслючка нашли.
А наша мамочка он знайшла маслючки цілу галявинку, а доця їх зрізає. Своє маленьке відеречко. Вон ще один. Гарно зрізала таке.
А, там ще п'ятий є.
Під низом, під низ, доцінька, зрізай так.
Тьом, ти помітив?
Ні. Так, це ти два зрізала, так, Дон?
Угу.
Отам ще третій. Покажи тат, татові який. Ось такий, да?
І ще четвертий і п'ятий.
І шостий.
Ой, які там.
Шостий?
Тут два маслячка у нас, а тут один.
О, які файні, доня, будеш зрізати?
Угу, буду файні.
Будеш файні зрізати?
Угу.
І ось ті два ще.
Хорошо.
Ну так що
Ще один маслюк. Ось доня у нас збирає. Вже ось так маслят ми назбирали. В принципі, піввідерця вже назбирали. Ось, і я думаю, ще назбираємо. Сьогодні дощ передають через декілька годин. Ну, до дощу походимо, щось зберемо. Якийсь урожай грибів буде у нас. Ось, друзі, ще один шикарний гриб. Маслюк. Їхали взагалі за білими, можливо, за підберезовиками. В нашому традиційному лісі нічого не знайшли. Заїхали в інший ліс, і тут маслючки. І навіть ось одного рижика мені вдалося знайти. Дивіться, який шикарний королівський гриб рижик. Просто феноменальний. Це супер клас, хто не знає, цей рижик це дуже-дуже класний, крутий гриб.
У нас мама живет, пошли к ней.
Тут такий ліс не дуже комфортний, треба рачки лазити, можна сказати, але гриби є. І наша мамочка вже потроху піймала кураж, і маслята погнали.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Мені вже не влазить.
Ось, бачите,
Вже не влазить.
Отам.
яка поляна маслят.
Вже не влазить.
Маслята поперли масово. Кажуть, і білий є у нас. Ну, в наших ближ... ближніх лісах поки білого немає. А ось маслюки, можна сказати, в кількості.
Еще один.
В яке відро кладемо?
Моє тут пусто место ще.
<laughs> Ось доні принципово, щоб в її відрі гриби лежали. Поміщаються? Он гарний, не червивий. Багато дуже червивих, але є і отакі чистенькі грибочки. Ні, це чистенький, це і гарний, доню. Дивись, тут ну, немає такого, щоб багато червей. Такі Яночка знайшла.
Папа, я нашла гриб. Он, он.
Ось такі маслята ростуть, симпатичні.
І такі.
Є тільки один мінус. Зараз літо, а літом маслята дуже швидко червиві становляться.
А ось ще один.
Ну, ці, бачите, гарні, нормальні.
Кидай.
Доня мені зі свого відерця вже пересипала і збирає нове відерце.
Господи, мама.
Вже у нас отак от було. Вже назбирали масляти, трохи збираємо вже в нове відерце малої. Мала з великим ентузіазмом. Доня Єва збирає гриби.
Ще один маслюк. Відкрито так росте. Ну тут так, таке місце збирати гриби на любителя. Бачите, які хащі непролазні. Тут, ну я ж кажу, треба лазити на колінах, щоб їх збирати. Дуже низька сосна. Ось, ну вони тут є. І достатньо багато, я скажу. Ховаються маслята. Хвої. Ще один маслюк. І тут гарний, шикарний, без червей. Ось донечка зрізає грибочки професіонально.
Звідки?
Маслята.
Ой, господи.
Хм. Тільки, звісно, в неї залишається більша частина грибочку там поки. Ну, шляпку зрізає чітко, да? О, донька, ти, звісно, молодець, сама он знайшла. Один. Що там ще є? А, он бачу, є другий, да? Це вже третій. А, там є ще один поруч. Он, донька, ще один, бачиш?
Я к нему иду.
Ти до нього йдеш? Люблять ці гриби отак в траві ховатися, їх треба трошки викопувати. Ось масльонок такий. Ще он парочка в траві така симпатична. Сховалася, дивіться, яка парочка маслючків. Оп. Ну цей, на жаль, не годиться, червивий. Ну, нормально, такі малюки. Звісно, там скажуть, хай підростають, але вони ще живі. Ті гриби, які вже трохи більші, вони вже будуть червиві. Вон, да, бачите, цей вже навіть уже черв'як поліз. Невеличкий грибок, а черв'як вже поліз. Іначе людей ходить багато, але гриби ще є. Таке враження, що те, що зранку зібрала, залишилося. Ще ось тут нові ростуть. Ось такими складними маршрутами до своїх дівчат пробираюсь, вони там щось напали на поляну маслюків. О, он доня повикапувала такі красунчики. Ну давай, наповнюй своє відерце. Грибочок, до речі, нормальний, без червей.
І оце нормально, без червей.
Нормальний, ну добре, кладемо тоді.
І висипаємо тобі в ведерце.
Мені одразу відерце. О, побігла до мами, мама там ще щось знайшла. У доні є перевага перед нами в цих кущах, зріст. Вона якраз більш-менш проходить між цими кущиками.
Дивись, бачиш?
Де не бачу.
А он, дивись, заховалися в траві.
Он, дось.
Маслюк.
Он.
Ну покажи та, тату, який ти зірвала. Чистий, без черв'яків.
Можеш подивитися.
Та наче чистий. Так. Молоденький такий краса. Молоденький, свіженький. Супер. Ось вони якраз молоді ростуть з сьогоднішнього ранку, я так розумію. Ще один сховався. Які ж вони прикольні. Дивіться, свіженький, маленький, суперовий маслюк.
Ой.
Он дівчата знаходять. Що там? Ну, нормально, забирай шляпку.
Посрізали.
Вона найсмачніша.
А смачніше? Ну ладно.
Найсмачніша шляпка, да. Дивіться, як заховалися красунчики.
Ось. О, та тут їх три.
Три навіть цілих, да? Дивіться, як доня навчилася розкопувати. І в своє відерце. Мама їй спеціально взяла таке помітне синє відеречко. І доня їх туди складірує. А потім пересипає мені вже в більше відро. Так? А отам подивись уважно, що то за бугорочок.
Де?
А ось там бугорочок, бачиш такий?
Угу.
Як думаєш, що там під бугорочком?
Там видно грибочок.
А ти що, що, грибочок?
Да, грибочок, бугорочок.
Гарний?
Угу.
Покажи, який.
Ось такий грибочок у нас. Ось такий.
А як називається цей грибочок?
Маслюк.
Маслюк, правильно. Ще такий файний малюк.
Мама нашла грибочки. Такий грибочок я зірвала.
І куди ти його?
Ведерце велике.
А ось щось сховалося таке за хвою, як думаєте. А це він. Це маслюк. Ну, уже у нас глаз натренувався, то від нас не сховаєшся. Вже їх ми так підзбирали, підзбирали.
Ой, мама, мама, мама!
Маленький красунчик і ще менший малюк взагалі.
Ой, вообще не могу не посмотреть. Покажи малюка, покажи.
А, дивись який.
Ой, чукуєчку, ой,
Ану, бугорок розгреби мені. Ану, це розгрібай. Дивіться, який доня бугорочок знайшла. Ух ти, який великий грибочок, да?
Мухорочок як пирожочок.
Давай подивимось, чи він. Бо це вже здоровий гриб, він може вже і... Так. Такий здоровий, бачите, вже він, на жаль. На жаль, він червивий. Ось така проблема з великими грибами влітку, це завжди так. Ну нічого, є маленькі, їх багато, які свіженькі. Ось бачите, маленький. Я думаю, він буде більш свіженький. Оп.
Я нашла маленький.
Так, отака файна полянка. Маслят свіжачків, малючків. Вон такі, бачите. Всі один в один маслята.
Смотри, папа, и учися собирать грибочки. Вот такая у нас корзинка.
Каже доня, папа, дивись і вчись збирати. Воно, тільки що вони з мамою там одразу на, на одному місці, да? Ще один. Отакий симпатяга. Збираємо, друзі, гриби. Грибів достатньо багато, маслюків можна знайти. Я думаю, якщо там знайти якусь посадочку з березами і підберезовиком, можна було б знайти.
Сегодня голову помоешь.
Ну, ми дуже довго збирати не будемо, і дощ скоро буде, і мала вона втомлюється, такий ліс достатньо складний.
Уже наш начався дощ.
Ще не розпочався, ну, можливо, це відеречко дозбираємо, хоча можна назбирати і декілька відер, тут спокійно за цілий день, тут можна декілька відер маслят назбирати. Ось, ну, відкриття сезону є, і це круто. В траві ховаються отакі вже здорові достатньо маслята. Я думав, це один, а їх тут двоє сховалося. Ось таких хлопців.
Братики, как папа и Димка.
<laughs> Братики, як папа і Дімка каже. Так, все вірно. Так, і отам ще один ховається.
Мама, давай я ведро.
Отут ще один є.
Я по носу отримала.
Я теж по носу отримала.
Ще один такий товстенький, гарний маслючок. Доця ходила, ходила, сама самостійно знайшла невеличкого маслючка, он зрізала. Молодець. Он ще маленького можеш зрізати, бачиш? Шляпка стерчить.
Папа, у меня сзади ничего нету. Можешь посмотреть листья?
Ось вже виходимо ми, бо починає накрапати дощики.
Папа, еще один гриб мама нашла.
І отакий тут красунчик. Отакий маслючок.
Папа, еще один гриб.
Так мама каже, ще, ще один там є, теж великий чи ні? А он ще один тут в траві, це вже Яночка знайшла.
Це щось, ну, норм наче. Вже виходимо з лісу. Перейшли в такий трошки більш підрослий ліс. Тут і простіше ходити, і грибів тут уже немає. Отам от саме в такому низькому сосняку, там, де дуже важко і незручно переміщуватися, вони є. Дівчата вже втомилися, зокрема Євочка втомилася. Тому вирішили трошки насобирали, ну, трохи менше відерця. Трохи більше, ніж пів відерця зібрали і на сьогодні достатньо, думаю, тим паче починає накрапати. Ось тут вже на виході доня сама знайшла, чесно, ці грибочки показала. Вони вже біжать до машини. Ось я зрізаю малюки, але це чесно донні гриби. Вон вже дівчата виходять туди до траси, до машини. Машини тут стоять. Наша тут же стоїть. І будемо їхати додому вже. Все, друзі, закінчили нашу таку, можна сказати, коротку грибалочку. Ми буквально годину тут ходили, вже бачите, яке небо. Дощ моросить, і він буде сьогодні посилюватися. Ось, назбирали трохи маслят, бачили результат. Ось, в принципі, ми задоволені, на пательню нам вистачить на сьогодні, або картопельку з грибами зробити. Ось, і, в принципі, я вважаю, що грибалочка наша вдалася. Дякую, що дивилися відео. Такий ліричний відступ від наших традиційних рибалок. Ось, всім дякую за перегляд, всім щасливо, всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо сподобалось. Щасливо!